Друзі, привіт! Пропонуємо вам електричний гриль барбекю від німецької торгової марки. У лоті дві одиниці, розмір грилю сорок сім на двадцять вісім сантиметрів. Гриль має дві решітки на різній висоті, що дозволяє готувати не тільки м'ясо, а й рибу та овочі. Верхню решітку можна використовувати, щоб готувати більші шматки м'яса та залишати їх гарячими та соковитими. А на нижній решітці швидко готуються овочі, щоб подавати все одночасно. Є регульований термостат та лоток для жиру. Барбекю можна використовувати як настільну модель, так і як окремий мангал. Є міцна підставка, має додатковий лоток, на який можна розмістити посуд, столові прибори та маринад. Гриль швидко нагрівається завдяки потужності дві тисячі ват, легко розбирається та чиститься. Це практичний варіант, який дозволить насолодитися смачними стравами з сім'єю чи друзями. Крім того, барбекю майже не виробляє диму. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та вайбер канали. Всім дякую за увагу!